Срібна монета «Мальтійський хрест» дві тисячі двадцять п'ятого року. Монета випущена Центральним банком Мальти у співпраці з Пресбурзьким монетним двором. Вона є третьою в серії, присвяченій символу, який уособлює духовність, мужність та доброчесність – Мальтійському хресту. Реверс прикрашає великий мальтійський хрест, який символізує вісім головних християнських чеснот: правдивість, віру, покаяння, смирення, справедливість, милосердя, щирість і терпимість. Унікальність цієї серії підкреслює обмежений тираж – всього дев'ять тисяч екземплярів, що значно підвищує її колекційну вартість та попит серед поціновувачів рідкісних монет. На аверсі монети зображено герб Центрального банку Мальти, обрамлений двома мальтійськими хрестами, що створює гармонійний візуальний баланс. Під гербом красується латинський напис «У впевненості сила», який підкреслює філософську глибину цього витвору. Додаткову впевненість у справжності надає сучасний захисний елемент – латентне зображення, вбудоване у дизайн монети, що служить засобом перевірки автентичності. Цю монету та інші ви можете замовити в нашому профілі.